Погода в Україні у вівторок, 12 вересня, буде комфортною. По території країни в середньому очікується плюс 28 градусів. Опадів не передбачається, окрім Карпат, де вдень подекуди можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Вночі в північних та південно-західних областях місцями буде туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура вночі від 6 до 11, в західних областях від 9 до 14, вдень від 23 до 28 градусів тепла. На високогір'ї Карпат, в горах Криму та на сході країни від 18 до 23. Йдеться в повідомленні. На Київщині також очікується мінлива хмарність, проте без опадів. Вночі місцями по області туман. Вітер південний 3-8 метрів в секунду. Температура вночі від 6 до 11, вдень від 23 до 28 градусів тепла. Додали в Укргідрометцентрі. У Києві вночі стовпчики термометрів зафіксують від 8 до 10, а вдень від 25 до 27 градусів тепла. Разом з тим в Укргідрометцентрі розповіли про погоду до кінця тижня. За словами синоптика Наталії Птухи, у ці дні буде переважно без опадів. Лише в день 12 вересня в Карпатах місцями невеликий дощ. В день 14 вересня на правобережжі країни помірні короткочасні дощі та грози. Температура вночі від 6 до 12. У західних областях та на узбережжі морів 13-14 вересня у більшості областей від 10 до 16, вдень від 22 до 28 градусів тепла. 13 вересня на заході країни, а 14 вересня в центральних областях та на Одещині від 29 до 31 градуса тепла. 15 вересня в Україні короткочасні дощі, грози можливі вночі у східних та південно-східних областях. Вдень у північних областях буде без опадів. Температура вночі від 9 до 15, у південній частині до 19 градусів, вдень від 20 до 26 градусів тепла, розповіла Птуха. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.